Стахановська федерація греко-римської боротьби активізує свою діяльність. Та й самі спортсмени доводять ділом значимість нашої школи. Представник Федерації боротьби урочисто нагороджує грамотами та медалями за місця, які посіли стахановські спортсмени на чергових змаганнях.
Федерация создана с целью э, продвижения, развития э, активного образа жизни, спорта, э, достижения нашими юными спортсменами, атлетами э, наивысших высот.
Стахановські борці досить вдало з'їздили на чемпіонат країни у місто Мукачево Закарпатської області. Звідти, як зазвичай, привезли нагороди за почесні призові місця.
Э, Участвовал в этом соревновании э, четыреста человек, э, где представляли все ребята, каждый свою область. Э, Наши ребята представляли отдельные команды, э, Луганскую область, город Стаханов.
Хлопці, які посіли призові місця, перше, друге та третє, на змаганнях тримаються завжди разом. Минулі сутички на килимі здалися для них непростими. Та хіба це не підбадьорює до старанніших тренувань?
Соревнования были очень тяжелые, хороший уровень, чемпионат Украины все-таки. Было много человек, весь, ну, у каждого разное количество, там, двадцать пять, тридцать, сорок человек, разное количество было. Ну, было тяжело очень бороться.
Хлопці зі Стахановської школи, окрім того, завоювали ліцензії на поїздку на оздоровчий збір у місто Очакове. А досвід на минулих змаганнях додав сил та став етапом підготовки до чемпіонату Європи та світу.